Знайомтесь, це Кайла. Їй дев'ятнадцять років, і ось так виглядають її легені на рентгенівському знімку. Лікарі назвали їх битим склом. Це дуже серйозне пошкодження легень, і, мабуть, ви мені не повірите, бо я сам не одразу повірив. Але це результат звичайнісінької одноразки. Що за маячня? Одноразки – це банально безпечніша альтернатива звичайним цигаркам. Вони не містять шкідливих смол, а лише пару. Тобто ти буквально просто вдихаєш водяну пару. Можливо, в теорії так і задумувалось, але насправді електронки містять безліч шкідливих хімічних речовин, які можуть викликати серйозні захворювання. Але ж вони допомагають кинути палити. Це ж очевидно краще, ніж звичайні цигарки. Ну, насправді, ні. Різні дослідження показують, що більшість людей продовжують палити як електронки, так і звичайні цигарки, значно збільшуючи свою залежність від нікотину. Ой, та ти подивись навколо. Я навіть дітей кожен день бачу з електронками і все з ними нормально. Ти взагалі мене слухав? Коли лікарі називають твої легені битим склом, це аж ніяк не нормально. Ну так, звучить так собі. Так а що там сталося? Кайла звернулась до лікарні після того, як протягом тижня страждала від задишки, ознобу, кашлю та високої температури. Спочатку лікарі діагностували в неї бактеріальну пневмонію, після того як рентген грудної клітки показав помутніння в легенях. Ці так звані помутніння виявились туманними ділянками, що проявлялися на скануванні легень, вказуючи на пошкодження, спричинені пневмонією чи іншими респіраторними захворюваннями. Такий висновок було зроблено, бо лікарі тоді ще не розуміли, що саме роз'їдає організм дівчини. Зазвичай легені на рентгенівських знімках мають чорне забарвлення. Сірі зони вказують на те, що повітряні мішки можуть бути заповнені рідиною або іншими речовинами. Після того, як курс антибіотиків Кайлі не допоміг, лікарі перебували у повній дезорієнтації. Проте світло на історію пролила сама пацієнтка. Після того, як зізналася, що останній місяць активно користувалася вейпом свого хлопця. Тоді вже лікарі змогли діагностувати у неї травму легень, спричинену електронним вейпінгом, так звану EVALI. EVALI або хвороба вейперів – захворювання легень, пов'язане з вживанням електронних сигарет. Початкові симптоми цієї хвороби можуть нагадувати пневмонію, але пацієнтам зазвичай не стає краще від лікування антибіотиками. Дослідники штату Юта назвали цю хворобу ліпоїдною пневмонією, а Центр контролю та профілактики захворювань також додав, що симптоми нагадують ГРВІ. При цьому пацієнти після лікування можуть знову зіткнутися з рецидивом захворювання. А тепер трохи статистики, щоб краще розуміти, з чим саме стикається досить великий відсоток фанатів цих, на перший погляд, милих паличок. Найчастіше, приблизно у вісімдесяти п'яти відсотків пацієнтів, спостерігається задишка і кашель. Приблизно п'ятдесят відсотків скаржаться на біль у грудній клітці. Часто також присутні симптоми ураження Ш К Т, нудота, блювання сімдесят відсотків пацієнтів і біль у животі тридцять відсотків. У більшості пацієнтів на додачу буває гарячка, озноб або слабкість вісімдесят відсотків.
Що ж до Кайли, то після того, як їй поставили діагноз EVALI та дали стероїди, які полегшили її симптоми, їй порадили все ж відмовитись від електронних сигарет та почати вести здоровий спосіб життя. Проте її легені все одно слугуватимуть яскравим прикладом того, як не варто робити. На жаль, не тільки Кайла стикнулася з такою проблемою. Електронки стають все популярнішими по всьому світу. Крок за кроком вони захоплюють ринок і підсаджують курців на смачненьку альтернативу застарілим цигаркам. Серед молоді віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років майже кожен п'ятий курить електронні сигарети. Для порівняння, курцями звичайних сигарет є дев'ять і два відсотки підлітків, понад сімдесят відсотків молоді. До того ж вважають, що куріння електронок є безпечним для здоров'я, ну або значно безпечнішим, ніж звичайних цигарок. Перед тим, як ми продовжимо, хочу подякувати ось цим прекрасним людям, які підтримують цей канал. Приєднатись до них можна за ось цим от ку ар-кодом. Це, до речі, база, сервіс від Монобанку, який направлений на підтримку українських креаторів. Там буде доступ до ексклюзивного контенту, закритого чату і інших приємних штук. Або ж це можна зробити прямо в Ютубі, кнопкою «Спонсорувати під відео». Тут буде доступ до відео, прикольні смайлики і значки спонсора. Дякую. Давайте розберемо, з чого все почалось та звідки взагалі взялись ці електронні сигарети. Вважається, що перша в світі електронка з'явилась в дві тисячі другому році завдяки китайському вченому інженеру Хон Ліку. Але це не зовсім так. Насправді ще в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році американський винахідник Герберт Гілберт запатентував пристрій, що вважається прототипом сучасних вейпів. Гілберт шукав спосіб зробити процес куріння менш шкідливим для здоров'я шляхом заміни горіння тютюну на випаровування ароматизованої рідини. Пристрій Гілберта нагрівав не рідину, як сучасні електронки, а повітря. Нагріте повітря під тиском проходило крізь тканинний або ватний фільтр, просочений заправкою, і тим самим насичувалось ароматом. Далі патентування винахід не пішов і масового поширення не одержав. Що ж, тоді ще у людства був якийсь шанс. Проте все ж сучасна електронна сигарета була створена і запатентована у дві тисячі третьому році в Китаї вченим фармацевтом Хон Ліком, який на той час був завзятим курцем. Хон Лік вважав, що електронні сигарети стануть революційним винаходом, який не тільки зможе замінити сигарети, а й допоможе повністю кинути палити. Так він розробив безполум'яну електронну сигарету з розпиленням. Так її тоді називали. В основі цієї технології є випаровувач, нагрівальний елемент, що перетворює рідину на базі пропіленгліколю, нікотину та ароматизаторів на пару. Навіть назви компонентів нам кажуть про те, що нічого доброго від цієї штуки нам чекати не варто. Але вже у дві тисячі четвертому році в Гонконгу випустили перший промисловий зразок електронної сигарети на основі винаходів Хон Ліка. Того ж року перша партія електронних сигарет з'явилась у продажі. Пристрій досить швидко набув популярності. Курці по всьому світу намагались замінити сигарети на електронну альтернативу.
Але згодом їх популярність швидко пішла на спад. Багато користувачів через деякий час повертались до звичайних сигарет, пояснюючи це тим, що пристрій так і не зміг стати повноцінною заміною паління. На це був ряд причин. Сам ритуал і відчуття від процесу використання значно відрізнявся від того, до чого звикли курці. Відсутність тютюну, зовсім інший смак, пластиковий мундштук – все це заважало адаптуватись до нової технології. Також курцям часто не вистачало ефекту насичення від нікотину. Якщо при викурюванні звичайної сигарети цей ефект наступав вже на другій-п'ятій затяжці, то з цією сигаретою могло знадобитись більше години. Сама технологія на ранніх версіях була недосконала, батареї не вистачало надовго, а перезаправляти електронку було складно і незручно. При цьому електронні сигарети частіше за все не допомагали кинути палити, як очікували того користувачі і як задумували винахідники. Це очевидно, адже в парі електронних сигарет також міститься нікотин. Це чимось схоже на те, як люди, що хочуть перестати їсти солодке, вирішують пити чай без цукру, при тому заїдаючи його тоннами цукерок. Проте еволюція не стоїть на місці, і винахідники нових моделей електронок прагнули зробити їх більш компактними, витривалими та зручними у використанні. Саме тому популярність електронок з кожним днем стає все більшою. Сучасні одноразові електронки мають дійсно досить просту будову та принцип роботи. Зовні гаджет запакований у пластиковий корпус. Враховуючи недовгий термін служби, одноразки рідко виробляють з якісних матеріалів. Якщо зазирнути всередину цього пристрою, можна побачити, що майже половину місця займає акумулятор. Друга половина – це резервуар з рідиною. Щоправда, речовина для паріння всередині одноразок рідко зустрічається саме в рідкому вигляді. Зазвичай ємність наповнена ватою, просоченою ароматизованою рідиною. До речі, для екології саме електронні сигарети є більш шкідливими, бо їх правильна утилізація потребує спеціальних процесів саме через компоненти, з яких вони створені. От як ви думаєте, скільки всього смаків та ароматів для електронних сигарет існує в світі? Саме смаків налічується більше семи тисяч, а от різних рідин та ароматизаторів для заправок більше чотирнадцяти тисяч. Але проблема в тому, що сама концентрація ароматизаторів та добавок у електронні сигарети є, так би мовити, троянським конем для тих, хто їх споживає. Часте та затяжне вдихання цих речовин призводить до бронхіту, астми, хронічного кашлю та незворотнього погіршення стану легень. Окрім цього, саме під час нагрівання цих рідин утворюються такі речовини, як формальдегід, ацетальдегід, акролеїн та гліоксаль. Усі вони є потенційно небезпечними та впливають на наше здоров'я. Наприклад, формальдегід є канцерогеном, а він, як відомо, підвищує ризик розвитку злоякісних пухлин та розвиток раку. Але під час нагрівання з'являються не тільки канцерогени, а також важкі метали, яких виявляється більше у електронних сигаретах, ніж у диму від цигарок.
І ось що цікаво, про вплив тяжких металів на організм саме у довгостроковій перспективі поки є небагато досліджень, тому сформулювати думку важко, проте перевіряти та проводити цей дослід власноруч – така собі ідейка. Також до неприємних наслідків може призвести використання неякісних матеріалів. Прикладом цього є американець Тамлач Деліла, який помер у себе вдома в штаті Флорида від травм черепа, викликаних уламками електронної сигарети, що вибухнула. Крім того, він отримав понад вісімдесят відсотків опіків шкіри. В Британії пожежні служби повідомляють про ряд викликів на місця пожеж, спричинених вибухом електронки. Зазвичай причиною такого вибуху є використання нестандартного зарядного пристрою, надмірний заряд або неправильне зберігання, а також неякісне оснащення самої сигарети. Ну що ж, саме час поговорити про найцікавіше. Чи дійсно електронні сигарети менш шкідливі, ніж звичайні? Чи це лише добре прокачаний у суспільстві міф? Якщо звернути увагу на технологію паління, то ми одразу бачимо дуже суттєву різницю. Під час куріння сигарети тютюн і папір згорають, утворюючи дим та попіл. Сигаретний дим містить більше шести тисяч різних сполук, принаймні десять відсотків з яких вважаються шкідливими для здоров'я. Серед них, наприклад, смоли, чадний газ та аміак. На відміну від цигарок, електронки і вейпи не взаємодіють з тютюном, а випаровують рідину. Пара, що утворюється при цьому, складається переважно з водяної пари, гліцерину, пропіленгліколю, нікотину, ароматизаторів та невеликої частинки інших речовин. Оскільки процес горіння при використанні електронних сигарет відсутній, пара принципово відрізняється за складом від сигаретного диму. Звучить не так вже й погано, але це тільки на перший погляд. Тому поїхали далі. Вчені з Пенсильванії також так подумали та провели експеримент, в якому брали участь люди від дев'ятнадцяти до двадцяти шести років. Кожен з них за день викурював мінімум двадцять цигарок. Експеримент проходив у два етапи. Під час першого добровольці пройшли Ем Ер Те мозку відразу після викурювання цигарок. Потім протягом доби вони не курили та пройшли ще одне обстеження. Результати показали, що виконання навіть найпростіших завдань після утримання від тютюну даються досить важко, оскільки мозок звикає до нікотину, без нього розвивається тривожність, розфокусованість, а всі сили організму йдуть на підтримку його нормальної діяльності. Виходить не дуже приємна ситуація. Існує також думка, що електронні сигарети є менш шкідливими, бо у їх складі відсутній нікотин. Проте це не так. Більшість сучасних електронок працюють на базі сольового нікотину. Сольовий нікотин – це речовина, яка складається з органічного нікотину з додаванням компонентів, які допомагають досягти нейтрального для людини рівня кислотності або пе аш. Нормою для людини вважається показник від шести до семи і шести одиниць. Сольовий нікотин, власне, і має позначку сім, в той час як органічний нікотин дорівнює одинадцяти. Тому рідини для електронних сигарет з нікотиновою сіллю інтенсивніше вбираються в кров, а їх паріння сильніше нагадує куріння звичайного тютюну. При цьому дозування сольового нікотину в одній одноразці може досягати показників двох або навіть трьох пачок звичайних цигарок.
Тут головне не обманювати себе, що сольовий нікотин є безпечним. Його вживання має ряд недоліків, на які все ж варто зважати. По-перше, дуже великою є ймовірність передозування, адже ефект від куріння можна відчути вже після двох-трьох затяжок. Проте люди, які звикли до більш довгого куріння звичайних цигарок, можуть продовжувати робити затяжки та отримувати ту дозу нікотину, яка є вже надлишковою для їх організму. Також є ризик підвищення тиску. Таке куріння націлене на швидке засвоєння нікотинової складової, тому з незвички можна відчути запаморочення, біль голови і надмірний підбадьорливий ефект. А це є результатом того, що гемоглобін у нашому організмі виявляється зв'язаним та не може в повній мірі доставляти кисень до мозку. Ну і ще просто щоб знали, сольовий нікотин швидше викликає звикання. Дуже важливо розуміти, що це ми говоримо про тимчасові наслідки, які можуть трапитись саме в момент куріння. Про те, як впливають ці пристрої в перспективі, я вже згадував на початку відео. До речі, витрати на куріння в середньому становлять до п'ятнадцяти відсотків річного заробітку. Думаю, ви розумієте, куди краще відправити ці гроші. Ось, наприклад, на ось цей от збір. Це збір на Mavic для п'ятдесят четвертої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, і він їм зараз дуже потрібен. А тепер, мій дорогий адепте, розкажи мені, будь ласка, хороші сторони електронок. А й, до речі, якщо ви знаєте якісь хороші сторони, або ці сторони є конкретно у вас, поділіться, будь ласка, цим в коментарях, буде дуже цікаво. Окей, як я вже й казав, за допомогою електронок людям легше кинути курити. Вони з радістю переходять на нешкідливі електронки і ще й приємний бонус мають. Гарний аромат та купа різних смаків. І це, мій друже, міф. Найпопулярніший, до речі. Статистика свідчить, що більшість людей, які взялися за електронні сигарети, щоб позбутися від нікотинової звички, продовжують палити як ті, так і інші. Дослідження дві тисячі вісімнадцятого року Public Health England виявило, що п'ятдесят дев'ять відсотків людей, які намагалися кинути курити за допомогою електронок, продовжували вживати нікотин через дванадцять місяців. Дослідження дві тисячі двадцятого року JAMA Network Open показало, що молоді люди, які почали користуватися електронками, мали більшу ймовірність стати постійними курцями звичайних цигарок. Дослідження дві тисячі двадцять першого року Американської асоціації серця показало, що електронні сигарети можуть не допомагати кинути курити, а навпаки, можуть збільшити залежність від нікотину. Електронні сигарети можуть допомагати певним людям зменшити споживання тютюну, але вони також можуть зберігати або навіть підсилювати залежність від нікотину, підсилюючи фізичну або психологічну залежність. Виробники використовують різні аромати і смаки, щоб залучити нових користувачів, що може призвести до збільшення кількості людей, які вживають нікотин. Наукові дослідження щодо ефективності електронних сигарет як засобу припинення куріння є дуже суперечливими. А що на рахунок того, що пасивне куріння електронних сигарет не таке шкідливе, як звичайних сигарет?
І це однозначно міф. Випари електронних сигарет як мінімум містять нікотин, який може бути шкідливим для оточуючих, які ним будуть дихати. За даними Американської асоціації серця, випари електронних сигарет можуть спричинити подразнення легень і серцево-судинні проблеми, подібні до тих, які викликає пасивне куріння звичайних цигарок. Крім того, у випарах виявлено такі токсичні речовини, як формальдегід і ацетальдегід, які точно шкодять здоров'ю. Добре, а що ти скажеш про те, що в електронній сигареті більш концентрований вміст нікотину? Відповідно, процес куріння скорочується і, відповідно, він менш шкідливий. От тут, до речі, взагалі цікава ситуація. Одною з таких вагомих відмінностей звичайних цигарок від електронних є їх кінечність, і в момент, коли ви докурюєте цигарку, ваш мозок отримує сигнал про завершення дії, чого не скажеш про електронку. Куріння цих пристроїв може розтягуватись на години, наприклад, під час розмови або відпочинку на природі. Машинальність рухів перетворюється на звичку, а мозок просто не розуміє, коли йому слід спинитися. Адже чисто технічно зупинити цю дію може лише сівший акумулятор або закінчення рідини всередині. Саме тому доза нікотину, яку отримує людина, є в рази більшою, ніж від звичайних цигарок. Ось, наприклад, дев'ятнадцятирічний американець Дрейвен Гетфілд вважав електронки безпечнішими за цигарки, тому викурював дві-три на тиждень. Одразу згадуємо про збільшену кількість нікотину в таких пристроях та неконтрольоване куріння і отримуємо так званий колапс легень, які не в силах обробити таку кількість речовин. Курити хлопець почав з тринадцяти років. Спочатку він відчував біль у грудній клітці та судоми, через які йому і довелось звернутися до лікаря. Проте, коли медики провели необхідний огляд і аналізи, у хлопця виявили пневмоторакс. За словами лікарів, його легені мали такий вигляд, ніби він щодня викурював щонайменше три пачки цигарок протягом тридцяти років. Після того, як у нього стався четвертий колапс, йому довелось перенести булектомію, щоб видалити повітряні кишені з правої легені. Хлопець розповів, що до куріння його наштовхнула думка про однолітків, які це роблять. Це, до речі, ще одна величезна проблема. Багато людей починають курити тільки через те, що вважають, що таким чином вони стануть частиною компанії, колективу або цигарки просто доповнять їх образ і зроблять їх гарнішими. Підлітки, які є більш вразливими в цьому плані, дійсно думають, що паління зробить їх лідерами в класі або сформує авторитет. І, можливо, десь в якихось випадках це дійсно працює, але воно точно не варте того, щоб псувати своє здоров'я. Тоді в мене єдине логічне питання. Що, бляха, з цим робити і як позбутися цієї фігні?
Це насправді дуже непросто. Ось тобі декілька порад, щоб було трішки простіше. В першу чергу потрібно розуміти, як працює залежність від нікотину. Нікотин впливає на наш мозок, викликаючи викид дофаміну, хімічної речовини, яка відповідає за почуття задоволення. Ця стимуляція центрів задоволення викликає короткочасне покращення настрою і розумової діяльності. Але з часом організм звикає до наявності нікотину, що веде до залежності. Спроби кинути курити супроводжуються абстинентним синдромом, роздратованістю, неспокоєм, зниженням концентрації, порушенням сну та іншими неприємними відчуттями. Цей процес значно ускладнює відмову від куріння. Проте розуміння фізичних, психологічних та соціальних аспектів залежності від нікотину є ключовим для успішного подолання цієї шкідливої звички. Для пришвидшення виведення нікотину з організму пийте багато рідини. Вода допомагає виводити токсини з організму. Їжте продукти з вітаміном С та антиоксидантами. Фрукти, ягоди, зелень допомагають відновити клітини, пошкоджені нікотином. Їжте продукти, що стимулюють вироблення жовчі. Це можуть бути артишоки, буряк, зелень. Вони прискорюють метаболізм і допомагають печінці очистити організм. Також може допомогти збільшення фізичної активності. Фізична активність допомагає зменшити тягу до куріння, покращує настрій і сприяє виведенню нікотину через потовиділення. Регулярне тренування, йога або навіть прогулянки на свіжому повітрі можуть стати чудовим інструментом в боротьбі з залежністю. До речі, про потовиділення. Корисно також буде відвідувати сауну. Вона сприяє інтенсивному потовиділенню, що допомагає виводити токсини з організму. Це може бути приємний і ефективний спосіб детоксикації. Потрібно розуміти, що найбільший удар припаде на вашу силу волі. Кинути курити – це важкий шлях, але з правильним підходом, з підтримкою ви зможете його подолати. Також рекомендуються медитації та релаксація. Це техніки, які допоможуть зменшити стрес і роздратованість, пов'язані з відмовою від куріння. А ще це хороший привід знайти нове захоплення, займатися тим, що вам цікаво і приносить задоволення, щоб відволікти себе від думок про куріння. Так от висновок. Електронні сигарети можуть здаватись безпечнішою альтернативою, але їх реальний вплив на здоров'я викликає серйозні проблеми. Обов'язково відправ це відео другу чи подрузі, яка жити не може без одноразок, і твердо вірю, що це не проблема. Пока, кульки!